Всім привіт! Ви на каналі Аніта TV. І сьогодні я вам покажу, як зробити чіпс з лаваша. Для цього нам буде треба сам лаваш. Він продається в магазині. Далі якась кружка, чи ми будемо це все робити такі кружечки. Ножик і тарілка. І сіль, і перець. Якщо ви хочете, то ще можете взяти сиру. Ну що ж, давайте почнемо. Перше ми беремо лаваш, зараз його відкрию. Нам буде треба десь такий кусок лаваша. Вот, і тепер ми будемо робити кружечки. Що беремо наш стаканчик і робимо кружечки. Думаю, ви знаєте, як це робити. Ось такі круги виходять великі. Во. Я взяла іншу кружку, тому що я не давлю, а такою обрізую просто. Ставлю і ножиком тако обвожу. І такий виходить круг, то я так роблю. Тому що в мене не гострий і не давиться. У кого є гострий стаканчик, то він не давиться, так і робіть. Ось такі круги. Я зараз взяла ще такий маленький стаканчик, тому що в мене тісто вже менше стало, ніж. Ну, от таке. Я зараз буду з таким стаканчиком робити. Коли ми зробили вже такі кружочки, то це все ставимо в мікрофильовку. Включаємо на 500 Вт і на 4 хвилини. І чекаємо, поки вони в нас зробляться. Коли наші чіпси вже зробилися, дістаємо їх з мікрофильовки. От я вже дала перші, такі чіпси у нас вийшли. О. Хрустящі. Дуже добрі. Ці чіпси дуже легко робити. Вони легко робляться. Всім, кому сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, ставте лайки і дизлайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях вот тут. І всім пока, до нових зустрічей. З вами була Аніта ТВ. Пока-пока.